Так, маестро, питання тут таке. Ти тут робиш тетиву, але я хочу просто зрозуміти, ну, я як би розумію, зрозуміти вообще, із якого конкретно матеріалу, подрібніше розповісти про нього.
Ну, конкретно, конкретно ось ця тетива буде із дакрона.
Ні, це я знаю, Б п'ятдесят п'ять чи Б п'ятдесят, ну, це не важливо. Чого це, що це за матеріал дакрон вообще?
Ну, це синтетичне волокно. От, на базі е, поліестра, точніше полівініл етиленерефталат, чи як то його правильно.
Це щось схоже на лавсан?
Так це він і є, у нього куча назв. Лавсан — це комерційна назва, Дакрон — це теж комерційна назва.
Ага.
Е, От.
А чому він називається дакрон?
Ну, тому що різні фірми його е, під різними назвами патентували. Точно так же, як та ж Спектра і Дайнема.
Ага.
Це фактично високомолекулярний поліетилен, з одного боку Фастфлайт, з другого Дінафлайт. Різні фірми в різний час запатентували різні назви.